Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, прочанинові Іоанну на питання про те, що головне для спасіння. І я хочу тебе про щось запитати, мій дорогий супутнику. І те, що відповіси мені, собі відповіси. Що, по-твоєму, найважливіше для немовляти? Їжа, тепло, чистота чи турбота? Ти можеш сказати, що всі ці умови необхідні для нормального розвитку дитини. Душа, яка пробудилася і покаялася, подібна до новонародженої дитини. Згадай, що говорив Спаситель Нікодіму про нове народження людини. Новонародженій душі необхідно живитися Словом Христовим і очищатися молитвою і постом, і зігріватися любов'ю до свого Творця, і пильно охороняти себе від всіх злих стріл, які породжують думки і погибелі. Чи не заповів нам Спаситель через апостолів своїх: «Якщо любите мене, дотримуйтесь заповідей моїх»? Не сказав: «Дотримуйтеся заповіді», але дотримуйтесь заповідей, тобто всіх. А дотримання заповідей Христових полягає насамперед у праці над нашою власною душею у багатьох і різних трудах. Ти відомий садівник. Скільки ти трудишся над одним тільки деревом і жодного не залишаєш? Як же нам залишити хоча б один труд про нашу душу безсмертну, єдиний наш маєток, котрий не поглине ненаситна смерть? Ось ти вважаєш, що для спасіння твоєї душі необхідно було паломництво в Єрусалим. Такої заповіді нема в Господа. Але ти через любов до Нього і заради спасіння душі взяв на себе цей труд. Хай Господь його прийме, однак він не обов'язковий. Як же можна нам зневажати хоча б одну із заповідей Його, які Він залишив як менш важливу? Мир тобі і радість від Господа. Амінь.